Дякуємо нашим героям, дякуємо всім. Бажаємо миру, тепла, вільної України. Слава Україні! Український дім завжди буде на політичній мапі світу. Надзвичайно важливо, щоб у нашому спільному домі кожен український герой мав свій власний дім. Це найменше, що держава може зробити для того, щоб сказати вам дякуємо за те, які ви є, за те, якими є ваші рідні, близькі, ваші родини, за те, що ви всі обрали Україну і свою долю пов'язали з долею України. Слава вам, слава всім українським героям різних часів, які боролись заради нашої незалежності, які залишили Україну живою. Ми пам'ятаємо, якою ціною все це дається, пам'ятаємо усіх наших героїв, всіх наших полеглих героїв, вшановуємо їх зараз хвилиною мовчання. Прошу.